Добрий день, хлопчики і дівчатка! З вами Анастасія Миколаївна з З Д О номер двісті п'ять «Світлиця». Ось і закінчилась зима, і в свої права мало-помалу вступає красуня весна. А погода щось зовсім не весняна, але я знаю, що робити. Наші предки весну закликали веснянками і гаївками. Ну, ми разом весну закликати. Весно, весно, весняночко, наша люба паняночко, вийди за гори крутої, обігрій наш ліс і поле, завітай в міста і села, де гурток дітей веселий. Подивіться, малята, засвітило сонечко, посміхається, весну красну зустрічає. З приходом весни все довкола змінюється. Сонечко світить і зігріває землю, небо змінює свої барви, стає ясним, чистим, блакитним. Тане сніг, з'являються перші квіти, починає зеленіти травичка. Повертаються з вирію птахи, прокидаються від зимової сплячки тварини. Діти, весна дуже багата на різні події і явища. Ми з вами повторили ознаки весни. А зараз граємо в гру «Який, яка, яке». Сонечко яке? Так, правильно, сонечко ясне, тепле, ласкаве, весняне. Небо яке? Так, правильно, небо блакитне, веселе, хмарне, весняне. Квіти які? Розумнички, квіти ранні, перші, весняні. Трава яка? Молодці, малята, трава зелена, свіжа. Пташки які? Правильно, діти, пташки перелітні, радісні, дзвінкі, щебетливі. Перейдіть за ку ар-кодом і пограйте з батьками в гру «Ознаки весни, що буває навесні».